Буду з вами дуже відвертою, ідея стартувала звідси. Саме так одна деталь псує все. Вона кожен день мене бісить. Цю розетку я дійсно використовую, але вона могла б виглядати зовсім інакше. Тому при всьому різноманітті потреб і ринку краще одразу звертайтеся до дизайнера. На те вони і спеціалісти, тому що можуть передбачити і естетику, і комфорт, і безпеку. Ми запросили в гості дизайнерку інтер'єрів Єлизавету Одінцову. І сьогодні помучаємо її питаннячками. Знімаємо ми не просто у рандомній локації. Це офіс в центрі Києва, проєкт, який Ліза реалізувала кілька років тому. Одразу звертаєш увагу, що електрофурнітура підібрана тут дуже грамотно. Тому як робити і як не робити, дізнаємося у профі.
Я дуже дякую тобі, Олю, за те, що ти мене запросила, бо ця тема досить актуальна для усіх, хто хоче зробити собі дизайнерський інтер'єр.
Ліза та її команда створюють інтер'єри для громадських і житлових приміщень. І в пріоритеті завжди зробити простір стильним і затишним. Дуже мені подобається цей простір, ти така молодець. <laughs>
Дякую тобі, Оля. А що я казала про підбір електрофурнітури, є найголовнішим, щоб колір електрофурнітури був єдиним з тим, що є навкруги. Тобто, якщо у вас є відтінки сірого або білого, або якісь яскраві кольори, то краще вибрати металевий варіант електрофурнітури, який буде більш адаптивним під різні кольори. Тому тут усюди в нас загалом сірий колір стін, і ми використовуємо цей вид електрофурнітури. Але в нас є приміщення дуже важливі для офісного життя. І тут в нас є структура дерева, тому ми обираємо варіант під дерево.
Так, так, так. Супер! Задам тобі, напевно, одне з найбанальніших питань, але розкажи нам, що зараз в тренді. Наприклад, я чула, що чорні розетки і вимикачі зараз дуже популярні і користуються попитом.
Була така фраза, що чорний – це новий білий, і це просто топ of the top. Але є такий маленький нюанс. Коли ви маєте білі стіни, і на цих білих стінах ви використовуєте чорні вимикачі та розетки, ну реально це буде вас з часом бісити, бо це така як пляма на білому аркуші. Тому я рекомендую використовувати чорні е, варіанти електрофурнітури лише там, де воно підкреслено всім іншим. Наприклад, коли у вас є фурнітура на дверях, коли у вас є плінтуси, Коли у вас є чорні, наприклад, світильники, тобто воно об'єднано усім по лініях графічно крізь інтер'єр усюди. Усюди є ця чорна графіка, ці чорні лінії або точки, або плямки. Тоді воно все гармонійно між собою поєднується. Якщо ми обираємо між чорним або антрацитовим та металевим, я б рекомендувала використовувати металевий, бо на сьогоднішній день в приміщенні у вас буде більше металевих предметів. Це буде і сантехнічні прилади, це будуть якісь елементи освітлення, це буде якась дверна фурнітура, яка між собою буде краще поєднуватися саме з металевим. І на кольорових стінах він виглядає більш однородно, однорідно.
Ми зрозуміли.
Більш гармонійно. Оцей графітовий або більш чорний колір, ну, мені здається, що він буде реально виглядати як пляма на стіні. Якщо ви обираєте для свого інтер'єру головним кольором яскравим бурштиновий, я вам рекомендую взяти такий металевий латунний відтінок. Це така правильна сучасна класика. Так само латунний метал можна використовувати в сучасних мінімалістичних інтер'єрах для стилістики ар-деко. І я вважаю, що з цим кольором латунь виглядає найгарніше. Якщо для свого інтер'єру ви обираєте лазуровий, колір дениму або зелений, то підійде електрофурнітура зі склом. Я можу вам рекомендувати ось такий варіант. Дуже класний колір тьмяно-багряний.
Скажи, а наскільки реально під нього щось підібрати?
Я вас можу заспокоїти, бо в А Б Б є якраз такий самий колір.
Дуже тобі дякую. У нас вийшла така змістовна розмова, що ми розділимо її навіть на дві частини. А також
Підписуйтесь, ставте вподобайки і слідкуйте за нами.